Вже декілька місяців у Житомирі працює центр рекрутингу до Збройних сил України. Скільки людей завітало та з якими питаннями звертаються, 5 вересня дізнавалися журналісти Житомир.Інфо.
Всього за роботу рекрутингового центру, це майже 3 місяці, звернулося 651 людина та 189 листів відношень вже видано на руки. За серпень місяць звернулося 163 людини щодо роз'яснень. Це можливо, можуть бути звернення по телефону, особисті звернення, якщо людина приходить, та видано на руки вже 54 рекомендаційних листи. За всю роботу рекрутингового центру звернулося близько 5 жінок. Були надані роз'яснення, але, на жаль, поки жодного відношення ще не видано.
Людина, яка добровільно вирішила долучитися до оборони держави, може самостійно обрати посаду та військову частину.
Наприклад, військовозобов'язаний отримав рекомендаційний лист, надалі з ним працює конкретно та військова частина, куди він взяв відношення. Надалі він йде в ТЦК та СП, потім його направляють на проходження базової загальновійськової підготовки відповідно до роду військ, де він буде проходити свою службу, та після проходження БЗВП вже йде у свою військову частину. Ще жодного разу не виникало питань щодо потрапляння саме на ту посаду, куди вибрав військовозобов'язаний.
Рекрутери надають інформацію щодо вакансій, а також супроводжують кандидата на шляху до призначення на посаду.
Хлопці приходять, задають будь-які питання, ми їм роз'яснюємо про наші підрозділи, які є у нас структурні, про спеціальності, посади, які особливості служби на тій чи іншій посаді. Найбільший страх у хлопців те, що вони не потраплять в той підрозділ та на ту посаду, в яку вони взяли відношення. Але кожна рекрутингова група кожної військової частини супроводжує їх на кожному кроці.
Отримати детальну інформацію можна в центрі рекрутингу за адресою Майдан Корольова, 5.